О, ну так. Зараз будемо дивитися на трюки War Thunder. Це полігон, е, там, де, коротше, ігроків багато.
Oh my God!
Донат. Другоранговий літак.
Oh my God!
Пролетимо під мостом.
Oh my God!
Все, хлопайте мені.
Nice.
Тепер буде вообще. Зараз побачите. Типу. Пролетів під мостом, а тепер під гробом.
Oh my God!
Да. Трошки так. Так, хто тут став? Ого. Так, ладно, ладно. З першого разу не получилося, ну. Да. Так. Втрата керування. Що? Чого? Головне, щоб е, інші не помішали. Так. Трошки. Тро. Боже. Ах. Мішатиме мені. Ну ви поняли. У мене вже. е, Це просто. У мене вже получалося з першого разу пролітати. Ура! Да, отак. Все. Робіть, що хочете.